Здоровенькі були. Так, ми продовжуємо лупитися. От сьогодні зранку я встав і тут було наклюнуте одне яйце з гострого кінця. І бачимо, що воно само зраночку мені вистрибнуло. Таке чоренне велике гусеня. Тут ми маємо ось це яйце від білої королеви і ще маємо від білої королеви. А зараз покажу, чого я вам показую. Тут пише, що? Правильно, біле гусеня. Я дуже довго хотів білих гусенят, і от ми маємо одне ось це точно буде біле, а ось це якесь ніжно-голубеньке. Це теж від білої гуски. Ні, ні, це не від білої. От тільки білої, ось це, що я, ось воно. Від білої королеви. А це в нас ось це таке голубесеньке, ніжно-голубе, воно вийшло в нас від нашої веслокрилої гусочки. О, білі лапки які. А то у нас завжди чорні-чорні гусенята. Ми на фінішній прямій. Було у нас тут, потім розкажу, скільки яєць і скільки чого вилупилося, це все буде потім. Але лишилося ще було одне яйце, нічого не було в ньому видно. Ніяких ознаків життя, якщо чесно, кровоносних судиночок не було видно. Думаю, буде, не буде. Ну, лишив його, бо шкода було. І тут якось вже тим гусятка вже повилазили 2 дня. Думаю, зайду, гляну до того одного яєчка, що тут твориться. Я туди чую, а там голос є. Я перелякався, йому зробив тут дирочку запасну, думаю, щоб він, може, там не може проклюнутися. Але вчора вечором дивлюся, а собі це гусенятко проклюнулося. Важливим воно є для мене тим, що воно від веслокрилої. Там є одне гусенятко цікаве таке від веслокрилої, і ось буде це, що я запам'ятаю. Так що чекаємо, коли вилупиться. Поки думав, поки завершити відео, <clears throat> що гусенятам нашим вже майже 10 днів. Так, ну-ну-ну-ну, мої маленькі, вони хочуть говорити. Так, що ми дивимося? Ми мали це гусенята Холмогори від нашої старої сім'ї, яким гускам 4 роки, четверта яйцекладка, і від молоденької. Зараз ми підіб'ємо підсумки, подивимося, що до чого і як. Так, водичка закінчується, відпити тут. Як у нас пройшла інкубація і як себе повели холмогори після третього року життя. Закладали ми три тури, я вже говорив. Перша партія гусенят у нас була суто від наших молодих, тому що дорослі ще не неслися, молода сім'я там була. Закладали з першої позиції я От, шпаргалочки беремо. Так, що ми закладали? Оце була закладка наших яєць від наших гусей перший раз. У нас було 2, 4, 6 яєць було від молодої сім'ї і одне яйце було від нашої старої гуски. Я вже казав, що першу закладку це був Грицько і Маринка, вони показали 100% оплід, тут тільки єдине, що було одне двожовткове і одне завмерло, вилупилося 4 гусенятки. З 6 яєць ми мали 4 гусеняти, двожовткове нічого не було, завмерло, і просто ще одне яєчко завмерло. Оплід був 100%. Цей не оплід, це стара гуска наша трьохрічна, просто вона була знесла одне яйце і я заклав сюди. Так, наші гусенята вилупилися 25-26 березня. До речі, гарно вони лупилися і разом лупилися з індичатами. Всіх ми їх успішно четверо продали. Так, наступна закладка наша була. Зараз наша була закладка. Так, гусики, ходіть сюди, бо я вас маю показувати. Так, наступна закладка у нас була 9 березня. Закладав я гуси низ і гуси вверх. Яєць було небагато. Ось ми маємо. Було всього закладено 7 гусей з тобто старих, бо вони верх-низ, тобто ті, які вверху на подвір'ї на низу. І 6 яєць було закладено від молодої сім'ї. Що ми дивимося, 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 завмерло, бовтун. Тобто, отуди зеленим, це скільки гусенят у нас вилупилося. З 7 закладених від старих гусей вилупилося 4 гусенятки. Неоплоду не було. Було от замерло, бовтун, ну, розвивався, напевно, я не забрав кров'яне кільце, було я не цей. І замерло на якомусь другому тижні. 3. І 4 гусенятка вилупилися. З молодих в нас вилупилося тільки одне гусеня. Замерло і було дуже там, от Маринка почала нести чомусь двожовткові, а потім почала нести такі маленькі яєчка, десь грам 80-90, ото якраз є мале неоплід, мале неоплід, 2-4 березня, що вона знесла. Там, ну, тобто не було оплоду, жовточок, до речі, був, але яєчко було таке, як качине. Думаю, що через це вони були не запліднені, і в них така дивакувата була шкаралупка, але мені було шкода викидати, я їх закладав. То ми маємо завмерло два неоплідних маленьких, бовтун і завмерло одне гусенятко. Тобто вилупилося 5 гусенят. 4 було від дорослої сім'ї, від глинистого, і одне було в нас від нашої молодої. Другу туру гусенят ми теж успішно продали. Вони зараз живуть мого доброго приятеля, знайомого і підписника Остапа. Остап, тобі привіт. Так, погнали далі. <clears throat> Найбільша наша закладка була 27.03. Це вже в нас неслися повноцінно дві сім'ї. Яйця я не продавав, тож було що закладати. Відповідно, всі ми закладали в інкубатор. 2 тижні понеслися і 2 тижні я закладав в інкубатор. Що в нас вийшло по третій закладці, то тобто ось ті, які ви зараз тут бачите. Закладав я 24 яйця. 24 яйця ми закладали. Боже, а скільки тут було? Ага, є. От, тут у нас верх-низ, так же само, як і там. Верх – це старі гуси, низ – це на низу молоді гуси, які перший рік неслися. Минулоріч, тобто трьохрічних було 13 яєць закладено, а ось цих на низ, як я кажу, низ молодих, було 16 яєць. Всього разом було 24 яйця. Так? Так, 29 яєць, я зле порахував, перепрошую. 13 і 16 це є 29. А що я писав 24? Ну, не знаю, щось я зле порахував, напевно. Або тут я зле пронумерував. Ну, є то, і що є, то є. Що в нас вийшло? З закладених 13 яєць в нас був неоплід, тільки мишка мала, глинистий пропрацював. З 13 було одне неоплід, друге неоплід і третє неоплід. Тобто три неоплода з 13 яєць нам показав глинистий і гуси, які четвертий рік життя. Я вважаю, це досить хороший показник, тому що в нас це найбільший показник по заплідненості показали вони дорослі гуси. Хоча молоді, бачите, також себе гарно проявили і результат ми маємо на лице. З 13 в нас вилупилося 8 гусенят, з молодої сім'ї закладених 16 вилупилося 9 гусенят. Тобто разом у нас 17 гусенят. Це найбільший наш показник і найкращий вихід гусенят, відколи в нас гуси Холмогори. Це цього року ось такий маленький результат. Що ми маємо? Тут видно, де в нас молоді, де в нас минулорічні. До речі, ці лупилися не так гарно, як інші, але дуже довго. Де? Оце наше малесеньке. Воно, я вже думав, що воно нічого не буде з нього. Але воно довго-довго було в яєчку і потім, бац, дивлюся, наклюнулося. Ну, спочатку не пищало. Тому ми його от сюди. Чим ми годуємо гусенята? І та, я купив комбікорм, вони не дуже дійдуть до комбікорму і підварюємо кашу. Кидаємо зелену траву. Зараз вони в нас поки що ще в місті. До села вони ще не поїхали. Там є їхні мами, які сидять на яйцях і чекають на них.
До речі, аж на третій, на четвертий рік життя ось такі білі гусенятка в нас появилися. Я дуже хотів білих гусей. Це ми маємо від нашої гусочки, боже мій, з Маринкою, веслокрила. От буде воно риженьке, по татові перейшлося. Це ми маємо від нашої білої королеви. Видно, що воно досить таке масивне. І ще тут одна теж біленьке, це також від нашої білої королеви. І є теж від веслокрилої такі цікаві, ось там кутику. Ось це таке цікаве гусенятко, це від нашої веслокрилої, таке якесь ніжно-голубеньке. Це, що ви бачите зараз на екрані, ось це є саме перше вилупилося. Вилупилося воно саме найшвидше за всіх, чомусь на 26-му чи на 25-му дні, не знаю чому так, але це. Це малесеньке, дуже довго було в яєчко, але воно активне, тобто їсть, я думаю, що воно своє не бере. Маємо ми довгоочікуваних два білих, маємо ми три глинистих. Ось, <clears throat> це, напевно, теж буде біленьке, бо якесь таке цікаве, бо лапки жовтенькі. І ми маємо, а решта у нас всі будуть <clears throat> сіренькі гусенята. Гусенята всі виставлені на продаж. <clears throat> Перепрошую. Тож, кого цікавитиме, можете звертатися. Видно, де є від старих гусей і видно, де є від молодих. Ось видно, яке це гусеня велике. Що воно від старих гусей, ззаді за ним теж від старих, біле це теж від старих. А ось ті такі шльопи-мацяпи, це в нас від молоденької сім'ї. Ну що, не туди ти йдеш, йди сюди і цей. Живуть вони в нас зараз в клітці, поки що, потім переїдемо до села. Ось такий в нас результат. Поділився з вами нашим успіхом розведення гусей холмогорів. Тобто, коли працювати, тобто, якщо працювати, можна досягнути хорошого результату. Вони показали себе гарно на третій рік, на четвертий рік життя. Ну, все ж таки, що я їх протестував, гусей холмогорів. Ну, правда, треба було ще побавитися, поміняти гусаків, щоб швидше вони показали результат по оплоду. У мене не було такої можливості, дякувати Богу, що і так в нас вийшло, що є кому доглядати, бо там все тато доглядає, зараз йому вже трошки важко, треба буде, як то кажуть, заокруглюватися, зменшувати поголів'я і щось, тому ми все так, як то кажуть, продаємо. Тож, всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Кого цікавитимуть гусенята, звертайтеся. Гусенята активні, жваві, їдять, п'ють і готові до переїзду.